Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. От і доступне оновлення 1.23.1. Зараз я буду відкривати японські важкі танки з новою механікою гідропневматичної підвіски і охолодження гармати. Плюс до того подивимося, зайдемо в натиск, тому що грати можна буде через 1 годину 25 хвилин. Але вже можна подивитися і ознайомитися з завданнями, які там є, з нагородами і так далі, і так далі, безпосередньо з самого гаражу. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку, друзі. Перше, що ми перейдемо, звісно, у дерево дослідження. Дивимося, ось техніка Японії, Мітсу 108, п'ятий рівень. Іде він з Чихе. Я казав, що його можна викупити зарані, так скажем, і відкривати вже безпосередньо з накопленого досвіду, щоб вільний не тратити, наприклад. Дехто там може і вільний потратити, це не дуже багато, з 12700, дивіться, із двигуна безпосередньо йде ця лінійка. Беремо, відкриваємо цю техніку. Є Мітсу 108. Я для себе прийняв рішення, що на п'ятому рівні катати не буду, тому що немає в цьому ніякого сенсу, буду починати обкатувати техніку 6 рівня. Тому я за вільний досвід відкриваю два модуля. Це менше 10 тисяч вільного досвіду, нічого страшного тут немає. А тепер безпосередньо шостий рівень. Шостий рівень треба відкривати закреслення. Ну, я б рекомендував, наприклад, відкривати закреслення. У нас тут 12 національних фрагментів потрібно і 36 універсальних. Тобто небагато. І безпосередньо можемо дослідити тепер цю техніку. Так. Є досліджено, назад повертаємося. Бачимо, що шостий рівень у нас вже є. Тепер безпосередньо його купляємо без екіпажу. Купити. Хай буде, буду його обкатувати, зроблю відео. Тепер переходимо на сьомий рівень. Сьомий рівень у нас Type 4 Juto. Відкриваємо закреслення. Створити. 24 національні, 64 універсальні фрагменти. Сформувати. Так, відкрити ми поки що не можемо, тому що модулі закриті, це все зрозуміло, але вже цей танчик відкритий. Тепер переходимо на восьмий рівень, я його, можливо, планую навіть залишити. Подивимося, як він зайде в топовій комплектації, відкриваємо його. 24 національні, 80 виходить універсальних фрагментів. Є. Переходимо назад. Восьмий рівень мені вистачило, на дев'ятий, напевне, також вистачить, а десятка не повністю буде. Ну, я так думаю. Так, дев'ятий рівень Type 68. Створити фрагменти. Підсумкова вартість 120 виходить універсальних і 30 національних фрагментів. Створити.
Є. І тепер відкриваємо 10 рівень. Подивимося, скільки в мене буде фрагментів. Тут аж 12 їх. От у мене 141 універсальний і 6 всього національних. Тобто у мене національних не вистачить. Створити фрагмент всього один. Так? А, 4 фрагменти. Стоп, 4. Тут С плюс С дорівнює 4. Сформувати. Але нічого страшного, знаєте чому? От дивіться, у мене вже немає, скільки я фрагментів не достворив, так скажемо. Дивіться, у мене тут все відкрито 0, 0, 0. І тут 159. Скільки фрагментів? 4, 8 штук не вистачає. Але чому я кажу, що нічого страшного? Дивіться, які в мене задачки висвітились. 1, 2, 3. 3 фрагмента, тут 2 і тут 1 мені вже випаде. Випадковим чином, звісно, на ту техніку, яка не досліджена. Тобто ще 3 фрагменти додасться. Плюс будуть задачки завтра, післязавтра там. І це все відкриється само собою, так що нічого хвилюватися, так скажемо. А тепер переходимо безпосередньо в режим натиску, де, до речі, в нас ця машинка. Ось так вона в стоковій комплектації виглядає. Я її обкатаю і покажу там бій і відео безпосередньо, тому що треба буде її в топ вивести, так скажемо. Коротше кажучи, це не так швидко робиться. Тепер переходимо в натиск, друзі. Переходимо в натиск, дивимося, що тут у нас є. Так, бої на серверах почнуться через 1 годину 21 хвилина. Це нам не цікаво. Заходимо у кваліфікацію. Дивіться, для кваліфікації нам треба провести 10 боїв. Завершіть 10 боїв у режимі для визначення рівня вашої майстерності та присвоєння рангу. Після завершення кваліфікації ви отримаєте нагороди за вже досягнутий і всі попередні ранги. Ясно, нагороди подивимося. Так, нагороди за ранги. Дивіться, що у нас за нагороди за ранги. Це вже безпосередньо з гаражу. Ось камуфляж залізо. Це у нас за ранг залізо, до речі. Кожному рангу буде свій камуфляж. Бачите, як виглядає. Зрозуміло. Далі у нас іде ранг бронза. От так цей стиль виглядає. Просто демонструю для тих, хто зараз на роботі, я в відпустці. Так, ранг срібло. Оце до цього ранга, друзі, треба доходити до срібла для того, щоб відкрити доступ до техніки 9 рівня по типу концепта і КПЗшки. Ранг золото, ну звісно, це кому пощастить до золота дойти. От так він виглядає. Цей 3D, 2D стиль, вибачаюсь. Ранг чемпіон. І ранг легенда. От так виглядає легенда.
Вони дуже схожі, але по кольорах відрізняються. Далі у нас що тут є? Річні нагороди, друзі. От за оці стяги, прапори Пегаса. Вони надаються. Я так розумію, якщо ви будете до золота доходити, то вам буде по 3 стяги. Я так розумію, в цьому рангі, щоб ви залишалися, вам буде по 3 стяги даватися, і ви в кінці кінців зможете за 3 сезони в четвертому отримати Харікейн, оцей танчик із камуфляжом золота. Можливо, якщо я нічого не путаю. От такі от справи, друзі. До речі, по нагородах тут так само стилі. Стилі, медалі. От тут уже обладнання, дивіться. Удосконалене, можна вибрати. Система відведення парових газів, комплекс стабілізації, експериментальна система заряджання і так далі, і так далі. Тобто обладнання — це круто. Що в нас є? Дивіться, які щотижневі завдання. І дивіться, вони доступні з 10.01.24 по 19.02.24. Тобто більше місяця, друзі. От, наприклад, посісти місце у топ-5 за очками престижу, один день преміум аккаунта. Непогано. Виконується, бачите? Воно почергово виконується, тому що тут виконується, а тут недоступно, бачите? От я це виконаю, наприклад, і потім будуть вже виконуватися інші завдання. Далі здобути 300 очок престижу за будь-яку кількість боїв. 50 бон і кредити 100 тисяч, плюс 5 змазування стабілізатора. Далі завдання 7,5 тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв. Також воно простеньке. 125 тисяч виходить срібла, 50 бон і 5 раціональна боєукладка настанову цих. Далі знищити 5 машин супротивника за будь-яку кількість боїв. Так само 125, 75 уже бон і резерв на кредити. І перемогти у двох боях монета натиску, особливо монета, яку видають за виконання останнього щотижневого завдання. Збирайте монети, щоб отримувати додаткові нагороди. Ага, от бачите, оці монетки отак ми і збираємо. І от за 6 тижнів, чи як це буде, правильно, за 6 тижнів, ми можемо збільшена снарядостійкість отримати і стиль небесний кінь червоний. Плюс до того 1500 бон, дивіться. Універсальний посібник, кредити. 5 резервів на кредити, на плюс 50 до кредитів, 3 дня преміум аккаунта, ось буквально за одну монету. На цьому тижні ми зможемо отримати божественний скакун, видається за виконання серії завдань у сезоні червоного Пегаса режиму натиску. Це що означає? Це що означає? Це одна із, я не розумію, це один із прапорів Пегаса видається за це завдання. Коротше кажучи, от такі от справи, друзі. Далі у нас іде боновий магазин. Я вже про нього розповідав, зараз він підвисає щось, надіюся, провантажиться. От бачите, у рангу залізо тільки Шкода Т-45 доступна, у рангі бронза у нас 2 3D стилі, у рангі срібло у нас доступні вже машинки, які ми можемо забирати, це дуже круто. Якщо, наприклад, забирати концепт 50 тонн, то 16 тисяч бон. Звісно, можна ще на нього, наприклад, взяти і 3D стиль, буде 20 тисяч бон. Це без знижки, я так розумію. От такі от справи, друзі. І в рангі золото, дивіться, тут уже обладнання 114 СП2, але до золота, я думаю, важко буде дойти. Подивимося. Я думаю, важко, тому що навіть в рангових боях там також було важко доходити. Це у нас таблиця лідерів і це у нас річна статистика. От такі от справи, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, писати свою думку на рахунок нової японської лінійки і на рахунок рангових боїв, чи будете грати. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.